Дякувати Господу, що ми є на цьому місці. Подякаємо за ту любов і милість, яку Він нам явив в Сині Своєму Ісусі Христі. І ми є на цьому місці, будемо складати Йому хвалу і подяку. І знаєте, як дійсно група так співала той псалом, я вдивляюсь в ці слова, роздумовую. Дійсно, ми сьогодні не знаємо, чому так відбувається на нашій землі, правда? До кінця ми не розуміємо, чого так. Але, знаєте, дуже дивна річ відбувається в тому, що ми знаємо своє предназначення в цей, в цей час. Це молитися. Таке назначення нам дав Господь. Молитися за свій край. І згадалася мені притча Ісуса Христа. Ви пам'ятаєте, коли Христос вийшов, вийшов до своїх учнів і промовив таку дуже гарну притчу. Він сказав, їм був один виноградар, який вийшов і побачив людей, і каже їм таке слово: чого ви стоїте праздно? Ідіть, йдіть в мій виноградник і працюйте. Сьогодні є добрий час, брат і сестра. Господь нас закликав, щоб ми в виноградник йшли і там працювали. І Він каже, не стойте праздно. В цей важкий час, коли, може, тобі здається, якісь труднощі, і, і є труднощі в твоєму житті, бо ти багато чого бачиш, багато про що чуєш. Але Христос каже, і в цей час не стой праздно. Христос наняв тебе і мене для справи Божої. І ми сьогодні, добре буде, коли ми, перебуваючи в зібранні, знаєте, будемо виконувати своє назначення. Не будемо стояти праздно, дивитися наліво і направо, хто як молиться. А саме я буду молитися, звертаючись до Бога, щоб моя молитва була почута, докладаючи до цього всіх зусиль, як в розумі, так і в серці. Нехай нас Бог всіх благословить, брати та сестри. Не будемо праздними людьми, правда? Ну, це неприємно почути, коли дійсно Христос вийде, знаєте, і скаже, чого ти стоїш праздно, що ти стоїш? Це тобі Бог найняв для якоїсь праці. І добре, коли ти Господу не просто нанятий, а ти ще й догождаєш Богові. От я хотів би, щоб ми зрозуміли цю певну річ. Добре, коли ти в очах Господній, і Бог на тебе лагідно дивиться, і ти в його очах угоден йому, або люблячий їм.
Це дуже добре. Ми ж не просто, знаєте, як люди деякі повірили в Господа Ісуса Христа і кажуть, та все, можна вже, я спасений. Але ж треба догодити Господу, правда? Це приємно йому. Я дивився так на дітей, і деякі діти по-різному себе ведуть. Але більшість із них, коли вони в малому віці, обов'язково хочуть догодити своїм батькам. Ну, щоб батьки про них були доброї думки. Отак і нам треба робити так, щоб догодити Богові, щоб Він дивився на нас з любов'ю і з доброю думкою про нас. Я думаю, що кожен із нас хоче це. І, згад... і тому, згадуючи, знаєте, про дії апостолів, коли якими вони, водимими Духом Святим, намагалися догодити Богові, воно дійсно вражає їхнє життя і їхнє перебування на землі. Читаючи Слово Господнє, десятий розділ, ми з вами можемо згадати про Корнілія, який був добрий муж, чоловік, який поводився добре. Написано, що він постійно молився, звершував пожертви різні, знаєте, робив все, що потрібно. І одного часу Господь прийшов певний час, Господь до нього послав ангела, який йому сказав, щоб він послав за людиною такою, як Петро. І ось його слуги знайшли Петра, приводять Петра, Петро йде до них, і він преподає науку Господню. Я хотів би, щоб ми сьогодні пороздумовили над тою наукою, яку, Господньою наукою, яку преподав Петро до Корнілія. Слово Господнє вкаже в діяннях своїх апостолів, це десятий розділ з тридцять четвертого вірша такі слова. А Петро, Петро відкрив уста свої та й промовив: «Пізнаю я по правді, що не дивиться Бог на обличчя, але в кожнім народі приємний йому, хто боїться його і чинить правду. Він слово послав для Ізраїлевих синів, благовістячи мир через Ісуса Христа, що Господь Він усім. Ви знаєте справу, що по всій Юдеї була й зачалась з Галилеї після хрещення, що Іоанн проповідував. Ісуса, що був із Назарету, як помазав його Святим Духом і силою Бог, і ходив він, добро чинячи й усіх уздоровляючи, кого поневолив диявол, бо Бог був із ним. І ми свідки всьому, що він учинив у Юдейському краї та й в Єрусалимі, Та вбили його на дереві повісивши. Але Бог воскресив його третього дня і дав йому, щоб з'явився не всьому народові, але наперед Боговим вибраним свідкам, нам, що з ним їли і пили, як воскрес він із мертвих. І він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його ім'ям. Слава нашому Господеві! Отака наука, яку, знаєте, Петро промовив до Корнілія. І дивіться, що він каже. Я хотів би, ця наука, вона дійсно, вона нам свідчить про те, що віра в Ісуса Христа спасає людей від гріхів і дає право на можливість і право на вічне життя. Але я хотів би для нас звернути увагу трошечки на інші речі. Це тридцять п'ятий вірш і тридцять четвертий. Це початок тої проповіді. І він каже, Петро відкрив уста свої та й промовив: «Пізнаю я по правді, що не дивиться Бог на обличчя, але в кожнім народі приємний йому, хто боїться його і чинить правду». І я хотів би звернути вашу і свою увагу на це місце, це писання. Дивіться, апостол Петро каже, що у Бога нема людей, які би, ну, які би просто, ну, по обличчю він би вибирав і сказав би, оцей мені нравиться по обличчю, а цей не нравиться, того я до вподоби, той ні. Але що каже Слово Господнє, як Петро роздумовує? А він тут каже, але в кожнім народі приємний йому. Є люди, які приємні для Господа. І тут написано, сказано, хто? Що то за люди? Перше, хто боїться Його. Хто боїться Бога. Це та людина, в якій живе страх Господній, яка роздумовує, як би не зробити зло. А Йов в своєму слові, двадцять восьмий розділ, двадцять восьмий вірш, він взагалі-то каже таке слово. І сказав він людині тоді, так, страх Господній – це мудрість, а відступ від злого – це розум. Йов промовляє і каже, що то за людина, яка боїться Господа, або у кого є страх Господній. Це та людина, яка має розум і відступає від зла.
Це та людина, яка не хоче робити зло, яка розуміє, що те зло, яке зробить, воно не принесе нічого доброго в життя, але рано чи пізно відповідь буде і понесе відповідальність перед Богом за свої вчинки. Ото, знаєте, приємні для Господа такі люди, які бояться або мають страх Господній. І зауважте, що Слово Господнє нам каже, другий пункт цього слова, це написано і сказано, хто боїться його, мається на увазі Бога, а далі і чинить правду. Для мене дуже цікаве слово, тому що там написано не просто хто слухає слово, правду, а написано чинить. Ну, или по-російськи, хто делает правду. То есть правду, по суті своїй, або істину, її, ну, Бог підводить нас до того, що її не просто треба слухати, знати, а її треба робити. Бо буває так, людина, знаєте, читаючи Слово Боже, знає, що там написано, як воно потрібно було б бути, але не, не робить це, і це не буде чинити правду. Тому апостол Яків і каже, що блаженна та людина, яка слухає Слово і виконує його, що вона не забудькувата та людина, що просто послухав, розвернулась і пішла, а навпаки, добра та людина або благоговійна, блаженна людина, яка виконує Слово Господнє. І ось дивіться, Слово Боже нам каже, що апостол Петро, коли він почав свою проповідь до Корнілія, він наголошує на ці такі думки, що людина приємна для Господа та дві речі, яка робить. Вона боїться Бога і чинить ту правду, правду Божу, не просто придуману собою, а саме несе і чинить ту правду, має в собі світло Господнє. Знаєте, сьогодні такі обставини нашого життя, що деяким людям дійсно дуже важко нести світло Боже, яким він запалив. Сьогодні багато хто ховає то світло і каже, що ну, трудно допитатися, чи віруюча людина, чи ні, і по, по, по поведінці не все скаже, що то віруючі люди. Але бачите, як Господь нас говорить до нас. Приємний ти йому тоді, коли ти чиниш правду, і вдруге, ти боїшся або маєш страх Господній. І читаючи це місце Писання, я просто здивувався і почав задавати і для себе, і думаю, для кожного з нас це буде дуже таке важливе питання. А чи приємний я сьогодні для Господа? Маю я ті ознаки, про які каже апостол Петро в слові своєму, коли почав проголошувати до Корнілія?
І я думаю, знаєте, коли я починаю так задавати так, таким питанням, то думаю, як же себе зважити через це слово? Як важливо мати правильну вагу, щоб правильно зважити свої вчинки і побачити, що в моїх вчинках відбувалося, чинив чи я правду, і мав в тих чи інших вчинках страх Господній. І знаєте, так буває, що ти, ну, назад перелістуєш, побачити своє життя і дивишся, а дійсно, ну ж так, ну, не завжди буває, що в моїх вчинках був завжди страх Господній і чинилася би там правда Божа. Десь там трошечки від, відійшов від одного місця, в іншому разі не получилося, не, ну, не вдалося щось, десь інше питання виникло. Але разом з тим, дивлячись на це місце Писання, я думаю, що якщо ми, знаєте, проаналізуємо своє життя, то ми станемо в таке положення, коли ми подивимося, дійсно, чи приємний я сьогодні Господу, оцінюючи всі свої вчинки. Тому, знаєте, дивлячись на це слово, я так роздумовуючи над ним, думаю, а як би було би приємно, знаєте, коли ми збираємося всі разом, і ми маємо правильні гірі, правильний вес, оцінили себе, привели себе в порядок, знаєте, і ми здесь всі-всі-всі зібрались, і ми приємні для Господа. Знаєте, в Його очах з вірними вісами, з вірною оцінкою, ми всі приємні, ми, ми догодили Господу. Яка велична дія буде відбуватися? Знаєте, коли дитина приходить, і вона приємна тобі, про щось просить, чи є в тебе аргументи, щоб, знаєте, відказати щось тої дитини, що у тебе, а ти там, знаєте, як діти приходять, а я іноді своїм кажу, ти уроки повчив, щоб там щось робити. Ну, ну правда, так же ж буває, да? Може бути так і в нашому житті. Ти приходиш до Господа, я не кажу, що Він тебе відкидає, я не кажу, що Він тобі не відповідає, але набагато гарніше, коли ти приємний для Господа, в Його очах. Він бачить тебе, твої вчинки, які ти вчиняєш, вони в страсі Божому відбуваються тоді, коли ти чиниш правду, поступаєш відповідно до Слова Божого. І те світло, яким засвітив тебе Христос, воно відображається в цьому світові. І всі бачать тебе і кажуть, ну, це віруюча людина, це інакше. Як важливо сьогодні, коли тут багато зла, багато темряви. Сьогодні вже наступає темрява в цьому світлові, коли, знаєте, те, що було колись правильне, сьогодні кажуть, ні, давай по-іншому, так, як нам треба. Знаєте, і ту істину, яка колись була правдою, сьогодні перевертають і кажуть, що ні, то не правда, а правда, от, моя правда.
Але люди Божі, які мають страх Господній, які чинять правду, вони знають правду. Вони знають, як потрібно, ну, поступати. І як важливо в той час бути приємним Господу і відображати правду Господню, творити ту правду Божу. Тому бажання мого серця, щоб ми сьогодні, перебуваючи на цьому місці, знаєте, в першу чергу пам'ятали, що Господь на нас дивиться, і у нього нема, знаєте, того взору, коли люди, як люди бувають з невірними гірями, знаєте, оцінюють іншу, бо приємно йому. Чого? Бо в нього або гроші є, або зв'язі, або ще щось, знаєте. І так приймають людину. Ні, Бог не так приймає. Бог на нас всіх дивиться і каже, це діти мої. Він любить кожного з нас. І ця його любов відобразилась в Ісусі Христі, який приніс себе в жертву за кожного з нас на Голгофському хресті і пролив свою святу кров за тебе і за мене. Слава Йому! Але Бог тим самим спасає нас, хоче, щоб ми були приємні для Нього, щоб ми були світло для світу, щоб ми творили правду і показували для, для цього світу, що є страх Господній і що таке чинити правду на землі. Нехай би Бог нас благословив, щоб наше життя, наше існування, наші молитви, наше ходження, воно було би приємне для Господа. Дорогі брат і сестра, будь приємним для Господа. Дивлячись на те, що Він звершив, дивлячись на те, як Він провадить нас сьогодні, на охорону Його, на Його піклування за кожного з нас. Ми набагато що не, не сподівалися, що так може бути, але дивлячись на сьогоднішнє життя, великі чуда звершуються для кожної людини. Сьогодні багато свідчень, коли люди свідкують і кажуть, Господь спас мене, Господь зберіг мене, Господь дав мені, піклується про мене. Це все ми бачимо, але разом з тим, нехай би кожен із нас сьогодні був би приємний для Господа. Щоб ми не були, знаєте, тими якимись людьми, як егоїстичними, тільки би керувалися би, Господи, дай. Ні. Давайте, щоб ми, ідучи в виноградник Господній, трудилися там і були би приємні нашому Господу. Нехай нас Бог всіх благословить. І ми, вставши на наші коліна, давайте подякуємо Христу за все. І попросимо у Нього милості, щоб у нас був страх Господній, щоб ми чинили правду і були би приємними для, в очах Господніх для Господа. Амінь.